Добрий день, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль, і настав час говорити про головне сьогодні. Сотні хворих за добу – це про грип та ГРВІ. Щодня все більше жителів області звертаються до лікарів з однаковими симптомами. Висока температура, кашель і ослаблення організму. Але більшість інфікованих – діти. Саме вони найчастіше потрапляють у стаціонари лікарень. Що ж кажуть медики, дивіться в сюжеті. двісті хворих на ГРВІ за два дні. Така ситуація у Чортківській громаді. З цих двох сотень звернень до сімейних лікарів сто чотирнадцять від дітей. У міській лікарні кажуть, що зараз підтвердженими є чотири види різних вірусів, які викликають масову хворобу дітей.
У Чорткові є грип А, парагрип, метапневмовірус і аденовірус.
Через важкі симптоми хворих довелось госпіталізовувати і дорослих, і дітей. Але, каже лікар, зараз із вірусами важча ситуація саме у малюків. Їх організм важко бореться із невідомими збудниками.
В дитячому відділенні максимум був позавчора було сорок одна дитина і в інфекції вісімдесят людей з різними вірусними інфекціями, починаючи коронавірус, хоча його вже дуже мало, грип.
Але є підозра ще на одну хворобу, кажуть чортківські медики.
Ще є підозра ще на один вірус, який, можливо, ще в Україні навіть не діагностується, але американці кажуть, що він їх надзвичайно сильно впливає на ситуацію. Той самий вірус робить проблему в Європі. Це респіраторно-синцитіальний вірус плюс ентеровірус. Це така мутація подвійна віруса.
У Тернопільській дитячій міській лікарні за останній місяць кількість звернень значно збільшилася. Медики кажуть, симптоми грипу і ГРВІ в дорослих і в дітей однакові. Проміжок часу між моментом зараження грипом і першими явними симптомами в дітей від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин.
Із шістдесяти одного випадку грипу, які перебували в нашому стаціонарі міської дитячої лікарні, тридцять три випадки підтверджено лабораторним центром обласним, а також є ще близько сімнадцяти випадків, які підтверджено з допомогою швидких тестів. Тобто ми говоримо про те, що на фоні загального, загального збільшення кількості гострих респіраторних захворювань ми виділяється також ще грип типу А. На сьогоднішній день є поодинокі випадки пневмоній, є також два випадки енцефалітів після вірусного, після грипозного.
Дані за минулий тиждень теж невтішні. Загальна кількість хворих в області зросла на два відсотки.
За цей період, за минулий тиждень захворіло від всіх захворілих п'ятдесят шість відсотків дітей. Із всіх захворілих дітей п'ятдесят дев'ять і два це складають школярі. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то за минулий тиждень захворіло п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять осіб.
По розрахунках ми ведемо спостереження по таких показниках, як середній поріг інтенсивності. Це він є низький, середній та високий. Якщо враховувати, що в нас захворіла така велика кількість людей і за багаторічними спостереженнями ми знаходимося зараз на дуже високому рівні захворюваності грипом та ГРВІ.
Явними симптомами вірусу є висока температура, сильний кашель, нежить, біль у грудях, ломота і слабкість тіла. В нашій області циркулюють два віруси грипу типу А та Б. І медики вкотре наголошують, аби убезпечити себе від ускладнень, слід вакцинуватись. Зараз в області доступні два види вакцини. З початку цього епідсезону щепилося понад чотири тисячі осіб, із них сто сімнадцять дітей.
Іноді ми також спостерігаємо, що звертається сім'я, в яких один чи двоє були вакциновані, і вони переносять це захворювання в легкій формі або не хворіють. Це також ми помітили, тому що в цьому році дуже багато в нас було вакцинованих. Ми провели велику кількість вакцинацій. Якщо в минулі роки наш заклад проводив там чотириста-п'ятсот чоловік до ну, вісімсот-дев'ятсот в цілому, то в цьому році тільки за державні, державний кошт ми провакцинували вісімсот осіб, більше вісімсот осіб. І десь близько такої кількості осіб було це люди, які були вакциновані за власний кошт.
Летальних випадків внаслідок ГРВІ чи грипу на Тернопільщині не зареєстровано, але лікарі радять при виявленні симптомів, схожих на, здавалось би, звичайну застуду, не займатися самолікуванням. Слід одразу звертатись до лікаря, аби уникнути ускладнень. Продовжуємо. Мріяв про незалежність і за вільну Україну боровся до останнього бою. Біля Бахмута загинув захисник із Тернополя Володимир Гвоздик. Чоловік в лютому приїхав з-за кордону і пішов до військкомату. Відтоді ні дня не думав покидати війну і побратимів, стояв до останнього. Поховали героя сьогодні на Микулинецькому кладовищі. Більше знає наша журналістка Оксана Мацьопа. Оксано, тобі слово.
Юлю, слава Україні і слава кожному, хто її захищає. Сьогодні у Тернополі прощаються із захисником Володимиром Гвоздиком. Він пішов добровольцем після двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення. До цього він працював у Німеччині, але бути у чужій країні, коли на рідну напали і намагаються її розграбовувати і захоплювати, чоловік не зміг. Тут до нього жінка і двоє синочків, і, власне, в лютому він повернувся за кордону і е, пішов до військкомату. Спершу він е, служив у Тернополі, але згодом е, його приєднали до двадцять четвертої бригади, де, власне, е, з якої, власне, він і е, поїхав вже на схід. Служив він на Донеччині, останнім місцем бою чоловіка був Бахмут, власне, там він і загинув двадцять п'ятого грудня. Він був гранатометником.
Друзі згадують його як хорошу і відважну людину, і, власне, людину, яка ніколи не стояла осторонь проблем в Україні. А родичі розповідають про те, що нещодавно у чоловіка було поранення, і навіть незважаючи на це, він все одно повернувся у одну з найгарячіших точок України, у Бахмут. Казав, хто, як не я. Власне, за це йому прийшли сьогодні подякувати родичі, друзі і усі небайдужі люди. Дякуємо і ми за наш з вами захист. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, Оксано, і вічна пам'ять загиблому. Далі до інших тем оголосили результати другого туру виборів ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Ним став Богдан Буяк. За нього проголосували триста двадцять шість осіб, за Володимира Міська – двісті шість. Нагадаємо, другий тур відбувся вчора. В таємному голосуванні взяли участь п'ятсот шістдесят чотири особи. десять бюлетенів визнали недійсними. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду ректора – двадцять два. Вибори відбулися відповідно до вимог чинного законодавства, зафіксованих скарг або порушень не було. І про непростий дві тисячі двадцять другий рік прозвітував начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Він згадав, як двадцять четвертого лютого всі очільники важливих структур за п'ятнадцять хвилин зібрались і почали працювати в умовах воєнного стану. Були блокпости, гуманітарна допомога на схід, південь, північ і ще чимало чого. Більше про це дивіться.
Гуманітарна допомога східним областям, соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, релокація бізнесу, посівна і збір врожаю, відновлення офлайн-навчання. Озираючись назад, важко усвідомити, наскільки непростий шлях пройшла Тернопільщина і її жителі від початку повномасштабного вторгнення. Із перших днів волонтери області спакували і відправили триста двадцять тисяч продуктових наборів для харків'ян. Тернопілля стало їхнім другом у допомозі.
Ми розуміємо, що в цей час ці люди там потребували цих продуктових наборів як нічого, тому що все закрите, обстріли, москалі наступають. Це стало першою такою гуманітарною місією, яку ми почали виконувати. Після того пішли, звичайно, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Київ, і зараз останні п'ятнадцять фур, які були відправлені на Херсонщину, яка звільнення від окупантів.
Загалом близько тисячі тонн гуманітарної допомоги направили до областей, де ведуться бойові дії, прозвітував про пройдений рік Володимир Труш. Тернопільщина стала надійним тилом. сто тридцять шість тисяч – максимальна кількість переселенців, яких прийняли у нашому краї навесні цього року. Зараз в області продовжують жити вісімдесят чотири тисячі.
Область ніколи з таким потоком транспорту не зустрічалася. Це знову ж таки ми розкладали пункти обігріву на трасах, ми допомагали водіям. Це робота організації блокпостів, це робота організації тероборони, це скоординування з всіх загонів, які були, це і Нацполіція, і Де Ес Ен Ес, і Ес Бе У.
Е, ну, робота на сьогоднішній день, мені здається, що ми зробили тоді неможливе.
Неймовірним досягненням було і провести посівну кампанію, коли обмаль пального, чи зібрати врожай. За рейтинговими показниками по урожайності зернових і технічних культур область входить до п'ятірки кращих серед регіонів держави. Окрім того, наші аграрії уже засіяли і майбутній врожай. Та наступний рік не обіцяє бути легким. Ми віримо, дві тисячі двадцять третій стане роком перемоги України у цій війні. А поки що основні зусилля, зокрема економічні, йдуть на забезпечення армії.
Вже станом на сьогодні бюджет обласний виконаний. В нас немає заборгованості по заробітних платах. Цей бюджет буде виживання, напевно. Зарплати хватить. Тобто медики, освітяни, обласні заклади, тобто всі, які є, будуть мати збільшення заробітних плат. На жаль, ніхто не може гарантувати в межах кошторисних призначень. Чому? Тому що приріст бюджету всього лише два відсотки.
Але ми це зробили, ми витримали і продовжуємо боротися, як і вся країна, додає очільник області. І як би важко не було, не забуваємо, нас підтримує світ, зокрема фінансово, надсилають генератори, одяг для військових, зброю, а отже, все буде Україна.
Відчувати себе тим, що ти є важливим в процесі в всій Україні, і ти це зробив, і це навіть е, не завдяки, а всупереч деколи бувало, ти все рівно це зробив, це є, це, це напевно, найкраще буде.
Ну і вже завтра відзначаємо Новий рік. Через повномасштабну війну більшість українців святкуватимуть окремо від своїх рідних і, на жаль, не в своїх домівках. Однак люди все одно не відмовляються від невеличкого свята, хоча в новорічне меню вносять свої корективи. Тож, як святкуватимуть тернополяни, що буде в них на столах і, головне, яка ціна цьогоріч новорічного меню, знають наші журналісти.
Цьогоріч модна тенденція декомунізації увірвалася на новорічні столи. Українці масово почали відмовлятися від старого меню, а в такі звичні страви, як олів'є та шубу, вносити свої корективи. Переселенець з Харкова Анатолій розповідає, що цього року новорічний стіл в їхній сім'ї буде скромний, а стосовно традиційних салатів, то додає, новорічного олів'є немає причин декомунізувати.
От олів'є – це комуністичний чи не комуністичний, тому що це олів'є француз. Е, наша традиція, я думаю, вона зараз в зв'язку з тим, що ми подорожуємо по всьому світу, вона розширюється і вона змінюється. І від того, що буде олів'є чи ні, свідомість людини не зміниться.
Тернопільська молодь такої ж думки.
Ну, від олів'є, напевно, це буде дуже важко. <laughs> Ну, це мій любимий салат.
Ну, я думаю, ні, немає смислу. Ну, тип, це моя думка така.
Ну, мусить бути хоч якийсь настрій після таких.
Тобто, одне діло пам'ятники, там, ну, письменники, а олів'є — це ж олів'є.
Цьогоріч складники традиційного салату в середньому подорожчали на сорок відсотків. Найбільше в ціні додали яйця та майонез.
Горошок тридцять дві гривні, тридцять п'ять гривень, залежно як який. Ковбаска варена, переважно беруть сто двадцять чотири, але є, в нас є навіть по сімдесят п'ять. Середня триста грамова десь в районі тридцять гривень. А півкілограмова, наприклад, шістдесят сім відсотків, то пі-, шістдесят гривень.
Ціни на овочі, які теж є складовими салату, від літа не зросли.
Є тридцять, є двадцять п'ять, морква є двадцять три, двадцять дві гривні. І, і бараболька сім, п'ятдесят сім, буряк по п'ятнадцять гривень.
Загалом чотири порції салату олів'є обійдеться в сто двадцять гривень. Подорожчав загалом новорічний стіл. В економ-варіанті треба буде віддати тисячу гривень, а от максимуму тут немає. Приблизно м'ясна нарізка обійдеться в триста гривень, ще до трьохсот гривень витратити на овочі та фрукти та приблизно до чотирисот гривень на основну новорічну страву. А от професійний шеф-кухар радить цього року тернополянам не витрачати багато грошей, а замість салатів зробити порційні закуски. Це буде вишукано і значно дешевше.
Маленькі закусочки, якісь тарталетки, якісь рулетики там з млинців, з лаваша, з овочів, трошки зробити більш легку їжу.
Господиням радять продумати і зупинитися на одній основній новорічній страві – або риба, або м'ясо. Але врахуйте, що це не повинен бути кролик, адже Новий рік – це рік синього водяного кролика.
Якщо ж страва основна буде рибною, то закусок треба більше зробити, ну, якихось м'ясних, таких ситних, насичених. А якщо ж м'ясна основна страва, то більше рибних закусочок. Є люди, які обирають тільки рибне, тільки м'ясне, але це святковий стіл і треба його різноманітнити.
І все ж кожен сам обирає, який його буде новорічний стіл і чи святкувати взагалі. Однак в будь-якому випадку чимало українців цього року під час новорічних святкувань згадуватимуть тих, кого немає поруч і з ким не можуть розділити радість Нового року.
Не знаю, ну салати навіщо вони мені? Це пов'язано, тому що сім'я не разом з війною. Ну, дитина буде, для дитини робимо все, а так ні.
То, що буде на вашому столі олів'є чи якась інша традиційна страва, пам'ятаємо, що ми маємо змогу посвяткувати лише завдяки нашим мужнім військовослужбовцям, які кожен день боронять нашу Україну.
І в останній день цього року, і на Новий рік дві тисячі двадцять третього очікується тепла погода. тридцять першого і першого грудня буде хмарно з проясненням, а без опадів, вночі вранці туман, на дорогах ожеледиться, а температура вдень від трьох до восьми градусів тепла. На цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі передаю слово колегам в аналітичну студію. Вам бажаю вдалого дня і до зустрічі ввечері.